Привіт, друзі, відвідувачі, підписники каналу 220 КМЮА. На огляді черговий цікавий прилад від наших китайських друзів, який дійсно цікавий, мабуть, один з самих цікавіших за останній час, який я оглядав. В ньому є дуже багатий функціонал. І саме головне, що це відомий виробник TOMZN, який себе дуже добре зарекомендував. І сподіваюся, що цей прилад буде добре працювати і не буде якихось в нього недоліків. Хоча вже є відгуки на площадці, на майданчику продавця, що супер-пупер він виконує всі свої функції, але є один суттєвий недолік, який фактично не дає можливості його використовувати в якості основного автомата вводу чи реле напруги, бо має такий суттєвий недолік, що при пропаданні напруги і потім наступній появі він саме в автоматичному режимі не вмикається. Я згоден з тим, що це суттєвий недолік, але думав і намагався, як вирішити цю проблему, і мені, на мою думку, вдалося це зробити. Як, якщо це цікаво, слухайте далі, а далі по порядку, як взагалі можливості, як воно працює, як налаштовується цей прилад, що він собою являє, кому він потрібен. Дивіться відео, будемо розглядати, розповідати, розбиратися. І саме головне, що я розкажу, як зробити, ну, устранити ту, так сказати, недолік, що при вимкненні живлення він вимикається. Ну і це просто уявимо ситуацію, що стоїть він, наприклад, як основне джерело, основний ввід в квартиру, вимкнули у вас світло, він вимкнувся, а вас немає вдома, ви, наприклад, уїхали кудись на пару днів, приїжджаєте через пару днів, у вас холодильник і все розморозилось, потекло, тому це, да, вкрай ситуація негативна. І чому виробник не зробив пункт меню, наприклад, що після пропадання живлення і появі його, там, наприклад, через півгодинки реле або вмикав, було ну, вибрати, дати можливість користувачу, чи воно було в положенні вимкнене, чи увімкнене. Ну і так помаленьку поїхали. Так, коробка, в якій постачається, абсолютно нічого не являє собою цікаво. Біла коробочка без будь-яких назв. Само реле називається TOMZN TOML-VA, якось так замисловато, без будь-яких циферок. Ну і показує, на самому реле написано межа його роботи цього реле від 85 до 300 вольт, від 1 до 63 ампер, 50-60 Гц мережа. Інструкція. Інструкція взагалі, на мій погляд, не знаю, для кого вона зроблена, на одному листочку А4, що тут можна прочитати і розібратися.
Можна, в принципі, те, що тут надруковано, все розібратися без інструкції. А те, що там немає, то вже важко знайти. Інструкція недолуга і... Хоча саме реле дуже легке для розуміння і, в принципі, знов основні недоліки називають ті, хто його купили, що маленькі букви на самому екранчику, і там багато інформації. Але я думаю, що більшість людей, які поставлять собі це реле, будуть використовувати не букви з екранчика, а букви на телефоні, в додатку або на планшеті чи ноутбуці і так далі. Що вміє цей девайс? Да вміє багато, в принципі, все. В ньому є реле напруги раз, автомат захисту, тобто по струму 2, DIF автомат, тобто захист від витоку струму 3, реле можна запланувати час вимкнення, вимкнення його 4, що ще? А, термометр, і навіть якщо є, показує температуру, і можна сценарій написати, тобто якщо температура підвищиться, він теж вимкне і прийшле вам повідомлення в додаток. Ну, в общем, цікавий девайс, включаємо його і будемо розбиратись в налаштуваннях. Ось, після того, як подали на нього живлення, воно показує, що під'єднано до Wi-Fi мережі, я вже під'єднав, я покажу, до речі, як його під'єднати до додатку в телефоні. Світиться зелененька лампочка Wi-Fi, але воно off, тобто воно в режимі вимкнено. Для того, щоб його ввімкнути, можна через додаток на планшеті, я покажу, як це робиться, або кнопочкою живлення. Ну, поки давайте пару слів, як керувати їм саме без додатку, а іменно, ну, не безпосередньо нажимаючи, натискаючи на кнопочки. Натиснули кнопочку живлення, він увімкнувся. Показує вольти, 217 вольт, 15 градусів. Не підключено ніяке живлення, тобто він покаже ампераж, скільки він потребляє, показує кіловат годин, скільки вже було намотано. А, тут ще є і лічильник до того, що я не сказав в цьому приладі. Так що, в принципі, все, що тільки можна уявити і що потрібно в щитку, це є. І в якості відео автомата це дійсно дуже цікава річ, тим більше, якщо можна налаштувати, що він буде автоматично вмикатися після пропадання живлення, про що я й далі буду розказувати. Ну, як налаштовувати? Що тут налаштовувати? Для того, щоб налаштувати Wi-Fi, треба підключити до додатка, натиснути і утримати кнопочку, написано Wi-Fi, десь секунд, може 5, може більше, я не пам'ятаю, це не суттєво. Сам додаток називається Tuya Smart. Скачати його можна, забуваю, де, ну там, де офіційно від Google середовище, де можна скачувати додатки. Як додати? Ні, не буду показувати, як додати, пізніше. Все-таки розглянемо тут спочатку на самому. Ще раз підключити до Wi-Fi, натиснуємо і утримуємо кнопочку, де написано Wi-Fi, і донизу стрілка.
Підключаємося до додатку. Кнопочка вверх утримуємо десь теж секунд, я не пам'ятаю, 10-12, здається, і скинемо до заводських налаштувань. Кнопочка Set. Що ми можемо налаштувати? Верхня межа спрацювання по вольтажу. Ну, зможемо зменшити, збільшити її. Другий раз натискуємо нижня межа по вольтажу, третій раз натискуємо 63 ампера. Тобто це як автомат на захист від перевищення по струму. Ми можемо його виставити вплоть там до 1, мабуть, ампера. Скинулося 63 ампера. Не знаю, чи видно, бо дуже це ток витоку, тобто DIF автомат налаштовуємо ток витоку 50 чи 30 мА, скільки хто хоче ставить. Це температура спрацювання. Тобто, якщо реле нагріється до температури 40 градусів, воно теж вимкнеться. Можна його збільшити, можна зменшити температуру. Воно за замовченням, до речі, стояло 80 градусів, я поставив 40. І так, 40 градусів, і все повернуло. Тобто всі налаштування, все зрозуміло, саме кнопочками. Ну, підемо в додаток. В додатку розповідати набагато довше. Додаток дуже цікавий. А, до речі, ну як, включаємося, тобто воно пропадає живлення, це таке. І так, ідемо в додаток. Додаток, кажу, дуже цікавий. Я отако перестрою камеру, щоб було видно додаток, в якому він вигляді. Покажу, як додати. Ось я поставлю рядом саме реле. Сподіваюся, що видно. Як додати? Оце такий, вже він доданий. Додається, називається бреке. Як додавати, покажу: кнопочка в правому верхньому куту червоненька, з плюсиком додаємо, натискуємо. Там буде «Добавить устройство», натискуємо. Тут настройки отмена. Тут вибираємо енергія. Тут вибираємо на цій вкладці модуль включателя Wi-Fi, оцей друге. Вводиться названня мережі да пароль. І, в принципі, в цей час треба на реле натиснути, щоб почала блимати швидко зелененька кнопка, зелененький світлодіод. І після цього легко додається. Ну, ми вже, щоб цей час не витрачати, ось воно додати. І так, додали ми оцей брекер, його можна перейменувати. Ось, якщо перейменувати, кнопочка вверсі видно, кнопочка олівець, щоб його перейменувати і назвати, як ви будь хочете. Споживання показує, скільки було спожито електроенергії. Я підключався трошки вже сюди. Зараз дійсно, ну, активно, тобто не підключено до нього споживачів. Температура. Можна його виключити. Ось кнопочка. Виключимо, без проблем. Питає підтвердити вимкнення. Так. Як бачимо, вимкнувся і наша релюшка. Так само можемо увімкнути з додатку, увімкнулася релюшка. Якщо пропадає живлення, оцей фон буде червоним. Тобто він пише under power, тобто низька напруга.
Я хотів через створення, тут можна створювати в програмі Tuya Smart сценарій, коли стається випадок низька напруги, щоб воно присилало повідомлення на телефон. Присилає повідомлення, все хорошо, але лише тоді, коли відкритий сам додаток Tuya Smart. В принципі, мені здається, безглуздо, хто ж його буде постійно. Тому ну, можна створити такий сценарій, але як він допоможе повідомити про пропадання живлення, не дуже це хорошо. Ну, я покажу, не дуже хорошо працююча функція. Тому це функція самого додатка. Можливо, вона в майбутньому покращиться, зміниться, оновиться. Давайте по настройках пройдемося в самому додатку цього. Тест є утечки витоку струму, тобто фактично ураження людини струму. Я перевіряв, працюємо. Хочете, можемо тест нажимаємо. Спрацювало і горить червона лампочка, що спрацювала саме через виток струму. Мабуть, треба вимкнути, а може воно само вимкнеться. Ні, просто я нажав вимкнення і воно працює, тобто все працює. Далі. Далі нажимаю Alarm Record. Це воно все записує, що було і коли яка подія відбулася. 12:07, 12:07 було спрацювання по витоку струму. Це ми побачили записи. А тут що? Тут можна вимкнути контроль, скільки максимального навантаження можна підключити. І воно регулюється. Тобто, ось, тобто ми можемо поміняти, написати свої значення. Ну, багато дуже налаштувань. Можливо, в принципі, я щось помилюся. Пишіть в коментарях, буду радий послухати. Так само, мабуть, виток струму теж можна змінити, скільки і контроль. Тобто, чи буде контролювати, а можна його відключити, цей контроль. Температура, що там, over current. Так само, я не знаю, в принципі, опять же, налаштування, спрацювання і типу, ну, напруги, високої, низької. Ну, отакі, в принципі, всі налаштування є. Що тут ще є? Тут є ще можемо побачити, якщо ми натиснемо, не пам'ятаю, де. Ага. Ось, якщо ми натиснемо, ще раз покажу, ось сюди, от, то ми побачимо використання графіки, використання електроенергії по дням, по часам. Тобто всього було використано 100 Вт електроенергії, як я його пробував, тестував. Це в день, в місяці. До речі, про це писали, що немає такої функції. Є вона така функція, як бачимо, зручно. Я думаю, ми можемо побачити, коли, скільки було використано електроенергії. Тобто лічильник ще й з графіками, який показує, коли було найбільше використання, в який час. Я думаю, це багатьом знадобиться. Ну, що ми далі ми можемо скласти, дивіться, розклад і можемо задати Типа гроші, оплата за електроенергію, тобто воно буде, мабуть, само ще й розраховувати. Це кнопочка ось гроші. Далі тут ще є кнопочка ось така ще долі, це розклад. Це можна включати таймер. Так, і вийдемо ми в самий додаток Tuya Smart, де можна писати сценарій, про який я казав. Як писати сценарій, теж покажу. В правому версі кнопочка до плюсик. І тут сценарій є, дивіться, бачите, ми можемо мгновенный сценарий при изменении погодных условий, при изменении места, при изменении статуса устройства. Вибираємо сам прилад, брекер у нас він називається. Тут багато є, типу, при температурі перевищенні switch. Якщо switch, це називається і прилад. Якщо він буде вимкнений off або on, теж прийде повідомлення нам, наприклад, або щось буде спрацювати. Я писав сценарій при fault, це спрацювання з будь-якогось там, наприклад, ну, подія відбулася, от, наприклад, undervoltage, низька напруга. Якщо була от подія низька напруга, тоді додамо задачу, що буде відбуватися. Можна запустити устройство, вибрати умный сценарий, наприклад, отправить уведомление. Я писав центр повідомлення, ставимо галочку далі. Ось так воно зберігається. Тобто, якщо буде низька напруга, автоматизація создана, начать использование, да. Прийде повідомлення на телефон. Ось цей сценарій, ми його так і зробили. Далі, що ми можемо? Давайте тепер я попробую пояснити своє рішення тої ситуації, коли пропало світло в мережі і в нас вимкнувся після появи, щоб він вмикався. Як я це для себе бачу? Ми можемо зайти сюди, в сам цей пристрій. Отут є ось внизу кнопочка. Таймер. Ми можемо зробити увімкнення. Дивіться, що я хочу зробити. Якщо, наприклад, світло пропало 12 годин дня, щоб воно автоматично ну, увімкнулося після його появи. Я, наприклад, можу створити таймер тут, дивіться, додати розклад. Ми можемо зробити от зараз 12.11, щоб, наприклад, кожної 2 години, кожної 3 години вмикався наш пристрій. Тобто, якщо навіть, ну, світло не пропадає, буде команда на увімкнення, а він увімкнений, тобто нічого не відбудеться. Якщо ж він вимкнений через те, що у нас пропадала мережа, він увімкнеться. Тобто зробити, наприклад, на добу таких 4 таймери завдати. От, наприклад, я зараз це зроблю реально. Тобто, по-перше, ці можна всі поудаляти або просто повимикати. Я не знаю, яких. Або давайте ми просто їх змінимо. Тобто ми, дивіться, зробимо, наприклад, вибираємо годину. От, наприклад, зараз 12, зараз 12:12, я поставлю 12:14, щоб через 14 хвилин, ой, через 2 хвилинки я вимкну зараз світло.
Може і 13 встигну. І воно буде увімкнеться, навіть якщо він не має світла, а потім з'явився, він повинен буде увімкнутися. Я беру зберегти. Тобто в 12:13, зараз 12:12, я вимикаю бігом світло. Дивимося сам 12, я, мабуть, не встиг, бо вже 13 хвилин. Спрацювало, є повідомлення, що пропало світло, але, мабуть, він не вимкнеться, бо я просто не встиг. Треба було б на 14 хвилин ставити. Давайте я попробую його вимкнути. Так, вмикаю я його. Ще раз покажу, що це працює просто. Увімкнули. Так, ідемо в розклад. Ось наш розклад 12:13. Я поставлю, давайте 15 хвилин, щоб вже не поспішати. Тобто, навіть коли світло пропало, я покажу, що воно пропадає, воно само автоматично увімкнеться. І неважливо, чи успішне виконання завдання пише. Так, 12:15, зараз 12:13. Ми беремо, свіч буде просто увімкнений. Тобто можна або увімкнути, або вимкнути. Ну, нам треба увімкнути. Кожен день вибираємо, тобто кожен день. Наприклад, зробити таких 4 сценарії, щоб 4 рази на добу він вмикав. Зберегти. Нажав я зберегти в 12:15. Зараз я вимкнув. Ось, зараз покажу, що воно пропало. Я вмикаю живлення. Зараз воно показує OFF, тобто він виключений. І в 12, зараз 12:04, 12:15 він повинен увімкнутися. Тобто, наприклад, задавши, ну, дивимося уважно, чи він увімкнеться. Тобто у нас ситуація змодельована, що пропало світло, і наш холодильник має всі шанси розморозитись. Ну, а з такими сценаріями буде команда дана на увімкнення, наприклад, 4 рази на добу. Ну, 6 годин легко холодильник будь-який витримає. Можна зробити таких сценаріїв 10, щоб було сценаріїв, таймерів на добу, щоб він вимикав. 12:14, ще чекаємо трошки і перевіряємо. Він, до речі, пише точність таймера плюс-мінус 30 секунд. Тобто може 12:15 бути і 30 секунд ще, поки він дасть команду вмикатися. Ще отут дивлюсь, я 12:14, 12:15 стало там вже, ну, на самому цьому показує. На планшеті дивимося, чекаємо, що він повинен увімкнутися. Ну, максимум 30 секунд написано точність таймеру. Зараз перевіримо. Бачите, я не знаю, чи 30 секунд. Бачимо, що все нормально, все працює. Наша задача вирішена. Тобто, використовуючи таймер, можна зробити, що, так сказати, підстрахувати себе, що якщо у вас пропало світло, то він в автоматичному режимі там увімкнеться, наприклад, ну, скільки ви захочете створити цих таймерів, хочете кожну годину, щоб він вмикався, хочете кожні 3, кожні 6 годин, наскільки вам критично, що, наприклад, годину чи дві не буде світла. Ну, ось такий прилад, який, ще раз, що вміє. Захист як реле напруги раз. В принципі, я вже повторюсь, мабуть, це не цікаво. Багато що вміє, багато зручний додаток.
Він показує споживання електроенергії. Наприклад, у вас квартиранти живуть, ви можете обмежити споживання їм електроенергії. Ви бачите, коли вони є, ви бачите температуру в квартирі, що я рахую дуже зручно. Тобто реально крутий девайс за досить невеликі гроші від відомої компанії. Буду всім вдячний за лайки, за підписки, за те, що будете допомагати розвивати український сегмент Ютуба. Купити такий пристрій можна в нашому інтернет-магазині за посиланням в описі до даного відео. Всім гарного дня і всього найкращого!